Усіх вітаю, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні покажу такий ось класний кросовер. Це у нас Nissan Rogue Sport дев'ятнадцятого року випуску. Маємо вісімдесят чотири тисячі кілометрів рідного пробігу. Автомобіль від першого власника в Україні, прибув до нас з США з мінімальними пошкодженнями. По передній частині два нуль бензин, автоматична коробка передач, передній привід. Ціна його тринадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Модифікація у цього автомобіля S. Маємо гарний ось такий ось сірий колір, чудову передню оптику, легкосплавні диски. Вікна у нас повністю тоновані. Ось так виглядає задня частина цього авто. Також присутня камера заднього огляду. Ось такий ось великий вмісткий багажний відсік. Тут у нас є подвійне дно, знизу є запаска. Технічно дане авто не потребує абсолютно жодних вкладень. Повністю обслужене. Тут у нас був текстильний салон. Наразі тут стоять чехли, дорогі, шкіра плюс алькантара. Максимально приємно виглядає з цими чехлами. По косметиці також ніяких нарікань та нюансів немає. Повний склопакет, мультикермо ось таке ось. Велика штатна мультимедіа, кондиціонер. Повторюю, що технічно та косметично автомобіль наразі не потребує жодних вкладень. Ціна його тринадцять шістсот дев'яносто. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. З вами була компанія Автопарк.